Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина B M W i чотири, і сьогодні я до вас приїхав в Чехію. В цьому відео буду розказувати, як вам зарядити ваш електромобіль в Чехії, які є оператори, як їх запускати, ці зарядки, як же вам готуватися до подорожі до Чехії, щоб ви почували себе впевнено в цій країні і без проблем подорожували на електромобілі. Одразу зауважу, що в Чехії всі платні дороги для електромобілів є безкоштовними, але для цього треба заповнити спеціальну заявку. Якщо ви є учасником групи подорожі на електромобілі в Телеграмі, там є закріплене повідомлення з детальною інструкцією. Я це зробив, тепер в мене пожиттєве звільнення від сплати за платні дороги по Чехії. І залишається лише питання, як тут заряджатися. Отож, в Чехії є кілька найбільших операторів. Один з них називається CEZ. Чеська енергія Зітр, зітрка якась. Коротше, чеський оператор. В нього є свій білінг, який називається, бачите, тут Future Go. І за допомогою нього можна було б, по ідеї, ці станції запускати. Але ні. А, на жаль, в Future Go є багато проблем з тим, щоб додавати банківські картки. І, зокрема, у мене так і не вийшло там нормально зареєструватися і картку додати. Тому напряму ці станції запустити, на жаль, не можна. А тому в цьому відео мені знадобиться весь цей мій веєр карток пластикових, і ви можете собі замовити одну з таких карток для того, щоб на цих станціях заряджатися. Перше, що ми спробуємо, це запустити цю станцію через Greenway, Greenway польський. Для багатьох наших співвітчизників Greenway є чимось таким найпростішим, що можна використовувати, тож почнемо з нього. Підключаємо конектор. Він тут, до речі, такий дебелий, бо тут сто вісімдесят кіловат станція. В CEZ багато таких станцій є потужних, швидких. Знаходжу станцію на карті. Це у нас станція з номером тридцять два. Тут вона так тридцять шість підписана. Подивимося, чи піде. Start charging. Пішла. Номери просто якісь неправильні вказані в Greenway, але, бачите, це не проблема. А, станція запускається. Бачу, йде preparing. Станція пішла шуміти. Все, charging started, написано в додатку, можна подивитися деталі зарядки. Без проблем через Greenway Польща станція запускається через мобільний додаток. Навіть не треба карточка Greenway. Це круто. Тариф тут, звісно, незручний, невигідний через Greenway Польська. Цілих шість дев'яносто три злотих. Шалений тариф насправді, особливо враховуючи те, що якщо це перевести в гривні, це все виходить шістдесят п'ять гривень за кіловат годину. Ну, просто якийсь жах. Тому невигідно, але можливо і зручно. Ну, в принципі, карточку немає сенсу перевіряти. Якщо ми перевірили через додаток, то через карточку також все працює. Подивимося ще Greenway Словаччина, чи запрацює через Greenway Словаччина, оскільки таке буває, що а, через польський Greenway працює, через словацький Greenway не хоче. Вибираємо станцію на карті.
Підключаємо коннектор. Тут у нас півтора євро кіловат година. Ай, капець, такі ціни. А, ну, насправді, через Greenway Словаччина є спосіб зекономити на цих зарядках. Я розказував про нього в окремому відео, там, де розказував про всіх операторів е, роумінгових. І є можливість через Greenway Словаччина тут заряджатися і навіть десь приблизно по пів євро, втричі дешевше, ніж по стандартному тарифу. Так, пробую запустити зарядку. Щось воно мені не хоче. Зараз, мабуть, станція ще не відпустила, не знаю, через додаток чогось не хоче. Давайте подивимося через карточку. О, через карточку пішло. Добре. До речі, коли у вас не виходить запустити через додаток, вам написано в Greenway, що не вийшло щось, спробуйте через карточку. Тому карточка вам зайвою не буде. А, як бачимо, що запуск відбувається без проблем, заряджає через Greenway Словаччина. Єдине, що захотіло тільки через карточку. Ну, то таке. Якщо ви запустили карточку, то можна тою ж самою карточкою зупинити зарядку. Знову прикладаємо карточку і зупиняємо зарядку. Далі найбільш вигідний, найбільш зручний, класний спосіб активації – це B M W Charging, який є найвигіднішим, але який доступний тільки для власників автомобілів B M W, а тому не всім буде актуальний. Єдине, що можете десь намутити карточку B M W, взяти її десь на прокат у когось, тоді ви зможете запускати ці станції з такими тарифами, як для B M W. Приклали карточку, йде препарінг і, відповідно, що? Працює, да? Чи не працює? Працює, відповідно. Чому ж йому не працювати? Через B M W Charging тут тариф сорок три євроцента. Для порівняння з півтора євро від Greenway. Ух, да, є різниця. Давайте подивимося, які ще є варіанти по білінгах. Go to You з цим оператором не працює, не може запускати. Така в мене ще є карточка ChargeMap. Вона тут теж не працює. Давайте подивимося, можливо, e.ON Drive. e.ON Drive насправді дуже дивний білінг. Вони декларують не таку велику кількість станцій, але іноді виявляється, що через e.ON Drive станція запускається. Хоча її немає в їхньому застосунку, вони ніяк про це не сповіщають. І потім лише, коли запустився, зарядився, ти заходиш в баланс свого e.ON Drive і бачиш, що насправді там все працювало. Ну, давайте подивимося, чи вийде якась магія фокус-покус, карточка e.ON Drive. Ні. Переходимо далі. Є в мене ще така карточка Plug Surfing. Пробуємо її.
Чи піде запуск з PlugSurfing? Схоже на те. Да, PlugSurfing йде. А, до речі, через PlugSurfing тут тариф євро дев'ятнадцять за кіловат-годину, що теж дорого, невигідно, але дешевше, ніж, ніж Greenway напряму. Тобто всі ці пропозиції роумінгові, вони якби часто бувають невигідними. Бувають вигідними, бувають ні, по-різному. А, питання просто в тому, що якщо у вас така сталася ситуація, вас підвела якась станція, на яку ви розраховували, і вам треба зарядитися десь, і ви починаєте трошки панікувати, то такі варіанти, навіть якщо вони дорогі, вам не будуть зайві. Ви можете повністю машину не заряджати за високий прайс, а зарядити достатньо, щоб доїхати, наприклад, до готелю чи до наступної зарядки, яка вам більш дешева і так далі. Тому як запасний варіант, звісно, PlugSurfing – це непоганий спосіб активації, хоча і невигідний. Так само, як і Greenway Польська, і Greenway Словаччина. Якщо у вас е, якась ситуація така сталася, що вам треба зарядитися, ви не знаєте як, то через мобільний додаток Greenway Польська можна запустити зарядку, і це непогано. Так, далі мені цей набір не пригодиться, адже ми спробуємо зараз запустити станцію через E N B W Mobility, і через E N B W я запускаю їх тільки через мобільний застосунок. Отже, підключив коннектор, відкриваю застосунок Mobility Plus від E N B W, знаходжу станцію на карті, вибираю чарджер. Він, звісно, написано, що він був зайнятий вісім хвилин тому, тому що е, оновлюється інформація з затримкою. Але без проблем зарядка стартує, принаймні так написано в додатку. Чи це справді так? Так, це справді так. Через E N B W Mobility Plus без проблем запускається ця зарядка. Все чудово, жодних питань. Через мобільний додаток, без карточок, по вигідному тарифу шістдесят п'ять євроцентів за кіловат-годину. Все супер. Тобто, якщо у вас немає bmw Charging, E N B W Mobility Plus на сьогодні є найвигіднішим варіантом по запуску цих станцій. Можливо, ще напряму вигідно, але там неможливо зареєструватися нормально, тому що не приймає картки. До речі, не приймає навіть Zen, не приймає Wise, я пробував багато різних опцій, і все у них, коротше, якесь дуже проблемне з цим Future Go. Тому, відповідно, E N B W Mobility Plus – це хороший варіант для подорожів по Чехії з оператором Czech. Переходимо далі. Ще один оператор в Чехії, один з двох найбільших, це P R E, Пражська енергетика, або P R E Point вони називаються ще. І таких станцій є дуже багато по Чехії. Є прям зарядні хаби. Як бачимо, тут у нас дві зарядні станції. Вони можуть бути в різних підбрендингах. І головне питання, як ці станції запускати, наскільки це зручно і комфортно. Один з способів активації – це ми скануємо кю ар-код, який на станції. Далі вибираємо на сайті, чи ми хочемо там на тридцять чи на шістдесят хвилин зарядку, вбиваємо свій імейл. Нас просять заплатити за зарядку суму, яка еквівалентна певній кількості кіловат-годин. Вибираємо оплату з Apple Pay, проводимо оплату.
І, відповідно, зарядка стартує. Тут треба бути уважним, щоб ви сканували правильний ку ар-код, бо кожен ку ар-код веде на кожен конектор, і вам треба вибрати саме ваш конектор. Вони тут підписані, можна номерки звірити з тим, що написано на конекторах, і таким чином вибрати конектор, який вам підходить. Важливим мінусом такої оплати через веб-сайт полягає те, що ви мусите одразу наперед вказати суму, яку ви заряджаєте. Ну, там вона вказується в часі, це тридцять хвилин чи шістдесят хвилин. Цей спосіб підійде тим, хто не хоче якось запарюватися і ставити собі якісь застосунки, чимось таким займатися і хоче якомога просто і швидше запустити станцію, і, в принципі, на тому все. Зараз спробуємо ще кілька варіантів роумінгових, як можна цю станцію запускати. Почнемо ми з Greenway Польська, який декларує, що ця станція запускається через роумінг Greenway. Greenway гарантує вам, що ви зможете через карточку, а через додаток невідомо. Давайте подивимося, чи можна через додаток. Через додаток не працює, написано, що пробуйте ер еф ай ді карточку. Прикладаємо карточку Greenway Польська, чи зарядка піде, чи ні. Чи скаже мені, що картка якась не така. Вибираємо коннектор ді сі, сі сі ес два. І що? Зарядка йде. Чудово. Таким чином ми розуміємо, що карточка Greenway Польська працює спокійно з цією мережою. Якщо ви маєте таку карточку, ви маєте можливість станції запускати, не скануючи коди, не займаючись нічим таким. Так, тепер пробуємо чи словацький Greenway. Аналогічна карточка, тільки дерев'яна, тільки прив'язана до словацького Greenway. Все, вибираємо сі сі ес два. Дивимося, чи піде зарядка. Все, відсоток считала, зарядка пішла. Або чи запускається через словацький Greenway, якщо ми використовуємо для цього застосунок, а не пластикову карточку. Давайте подивимося. Вставляємо конектор, вибираємо через словацький Greenway. Без проблем. А, чому я перевіряю окремо словацький Greenway, окремо польський Greenway? Тому що у них різний набір цих роумінгових станцій, і в мене вже бувало таке, що станція запускається через польський Greenway, а через словацький Greenway чогось не хоче. Тому в рамках цього експерименту, в рамках перевірки цих мереж, як вони запускаються, через які білінги і так далі, я хочу перевірити всі способи активації. Тобто це спосіб активації через карточку, або це спосіб через застосунок, і окремо польський Greenway, окремо словацький Greenway. Е, наступний варіант, який спробую, це український білінг від компанії Go to You, яка надає роумінг в Європі на різних станціях. Зокрема, ця станція також покривається в роумінгу Go to You. Вибираємо зарядку, у нас тут чогось не пише потужність, але нічого страшного. Вибрали конектор. Вона чогось пише, що вона зайнята, мабуть, вона зчитує старий статус, але є можливість зробити резерв на неї чогось, я не знаю, чого тут резерв. Ну добре, я роблю резерв, після чого в мене з'являється можливість запустити зарядку. Запускаємо зарядку.
Іде перевірка. І без проблем все з Go to You запускається ця мережа P R E Point, празька енергетика. Якщо ви використовуєте Go to You для ваших подорожей, без проблем використовуйте, тому що є можливість станції запускати. Нічого складного, так само як запускаєте в Україні, так само запускаєте і тут. Тарифи вказані в додатку в місцевій валюті, але потім вони конвертуються в валюту вашого гаманця, зокрема в гривню. Зупиняємо заряджання, подивимося, як станція запускається також за допомогою Plug Surfing. Це один з перших білінгів і має найбільше покриття по роумінгу. Пробуємо карточку, в принципі, немає різниці, що карточка чи додаток, через карточку краще, тому що якщо станція вказана як зайнята додатку, то через карточку вона по-любому запускається, і тому через карточку надійніше запускати. І без проблем зарядка пішла. Так само зупиняємо. Ще один спосіб активації такої станції – це B M W Charging. В принципі, карточка, яка працює на більшості зарядних станцій в Європі, працює також і тут. Зчитуємо карточку, вибираємо C C S, чи піде зарядка. Так, звісно, B M W Charging нас ніколи не підводить, зазвичай завжди з цією карточкою запускаються всі зарядки. У нас є тут ще карточка така ChargeMap, от з нею ця зарядка не запускається, вона не підтримується цією мережою. І при прокладанні цієї карточки йде перевірка карточки і каже, що авторизація не підтримується, карточка така не працює тут. Є в мене ще карточка від e.ON Drive, який також не має тут роумінга, але давайте прикладемо ще її, подивимося. І, до речі e.ON Drive захотіла. Це сюрприз прям. Чи піде зарядка? Бо e.ON Drive така штука цікава, що вони у себе декларують в застосунку менше станцій, ніж вони реально підтримують. Тому якщо у вас є така карточка e.ON Drive, то є великий шанс, що у вас піде зарядка, навіть якщо її немає на карті. Тому завжди пробуйте, якщо у вас якась сталася халепа, але у вас є карточка e.ON Drive, то вона вас може виручити. Як бачимо, зарядка з e.ON Drive також пішла. Це цікаво. Що цікаво, що такий тариф буде, тому що немає цієї станції в e.ON Drive на сайті і на їхній карті. Як воно знімається, по якому тарифу воно рахується, нічого не пон-, не понятно. На завершення про цю мережу P R E у нас це E N B W Mobility Plus. Вибираю станцію через застосунок. Це дуже хороший зручний білінг, якщо ви подорожуєте через а, західноєвропейські країни, тому доволі вигідно і зручно користуватися E N B W в ваших подорожах, якщо ви їздите через Чехію. Окрім місцевих операторів, звісно, ви можете в Чехії також розраховувати на якихось міжнародних, наприклад, Shell Recharge представлений широко в Чехії, так само як і ionity. Ви можете на цих станціях заряджатися без проблем.
На Shell Recharge тут бачимо є платіжний термінал, і тому тут є оплата по чотирнадцять корун або шістдесят євроцентів за кіловат-годину. Оплата напряму карткою – це доволі зручно, швидко. Вас блокує певну суму грошей на карті, це близько двадцяти євро. Після того, як зарядка завершилася, вам частину повертають на карту, ту, що ви не використали, або знімають трошки більше. Зазвичай проблема всіх цих оплат в тому, що це може займати якийсь тривалий час, але щойно я зробив, у мене все пройшло швидко і доволі зручно. Тому можу радити. Останній оператор, про кого я вам хотів порозказувати в Чехії, це e.ON Drive. У них є дочерня компанія в Чехії, e.ON Drive Чехія. Відповідно, тут дуже багато станцій фірмових e.ON Drive і дуже вигідно на них заряджатися. Є багато способів активації цієї станції, один із яких це, відповідно, їхній власний білінг e.ON Drive, про який я розказував в окремому відео. Якщо ви не бачили, подивіться, там вся інформація про реєстрацію, про таке от інше. Зараз хочу вам показати, як, як можна ці станції запускати. Почнемо з найпростішого. На станції є ку ар-код. Скануємо ку ар-код. По ку ар-коду буде одноразовий платіж. Якщо ви приїхали на цю станцію і ви раніше не реєструвалися тут нічого, то можна по тарифу сімнадцять вісімдесят чеських крон за кіловат-годину тут зарядитися. Отже, зісканувавши ку ар-код, вас просить ввести дані вашої банківської карточки, вводимо ці дані. Далі підтверджуємо одноразовим паролем цей платіж. Після цього вибираємо конектор. Можна тільки зараз вставляти свій конектор в машину. Це не обов'язково робити перед оплатою, можна робити після оплати. Після чого починається заряджання. Відповідно, це найпростіший спосіб активації. Якщо ж ви ніяк не готувалися до поїздки, просто приїхали на абум, то на таких станціях e.ON Drive можна таким способом собі сесію запустити. Банківська карточка Монобанка прийнялася без проблем. Бачимо, заряд пішов, вийшла на повну потужність, можна такий спосіб використовувати. Але, відповідно, на ньому також є мінуси, як зазвичай з оплатою карточкою. Зупинка так само відбувається через сайт, так само як запускали станцію, так і, і зупиняєте. Вам одразу написано, скільки ви заплатили, скільки ви спожили. Цікаво тут те, що вам не списує гроші наперед, а списує фактично тільки після заряджання. Тобто тут є відповідна перевага перед іншими такими способами оплати в тому, що у вас гроші наперед не блокуються, і у вас не буде ситуації, коли у вас заблокувалася якась велика сума, і потім гроші повернуться невідомо коли. Тому e.ON за цей респект. Але подивимося ще інші варіанти запуску. Це, зокрема, застосунок e.ON Drive. Може бути e.ON Drive ю кей або румунський, або який хочете. Вибираємо ту станцію на карті. Оце у нас дев'яносто перша.
І тут через мобільний застосунок ціна йде трошки краще. Так було сімнадцять крон, а через застосунок йде дванадцять крон. Якщо ви плануєте робити кілька таких заряджань, то краще робити через застосунок запуск, тоді це вигідніше. Але, відповідно, вам треба реєстрація, вам треба тут поповнювати рахунок і так далі. Якісь певні недоліки є. Цей варіант підійде більше тим, хто планує кілька таких зупинок робити по e.ON Drive і хотів би використовувати цю мережу як основну в своїй подорожі по Чехії або по інших країнах, де присутні e.ON Drive як білінг. Зупиняємо зарядку. Подивимося ще один варіант запуску через e.ON Drive. Це у нас буде отака пластикова карточка e.ON Drive. Запускаємо через неї ще. По тарифу це не відрізняється від запуску через мобільний додаток, це просто інший спосіб, більш зручний, підійде людям, хто більш поспішає або не хоче залежати від поганого інтернету, від роумінгу. Все, як завжди, карточку приклали і зарядка стартує. Все дуже просто. Карточка e.ON Drive доставляється в Україну за приблизно місяць часу звичайною поштою, без якихось додаткових приколів. Окрім цього, також можна спробувати прив'язати через e.ON Drive свою будь-яку іншу карточку, наприклад, карточку Тока. Давайте, до речі, спробуємо, чи це працює. Беремо таку карточку Тока, яка у вас прив'язана до всіх ваших білінгів в Україні. Подивимося, чи вона у вас працюватиме тут так само, якщо ви її прив'яжете через мобільний застосунок e.ON Drive. І так, без проблем запускається з відповідно цією карточкою також. Тобто ви можете не замовляти собі карточку e.ON Drive і чекати її місяць, а якщо ви поспішаєте і у вас є якась пластикова карточка Тока, за якою ви заряджаєтеся в Україні, або будь-яка інша R F I D пластикова карточка, ви знаєте її номер, то без проблем можете її також використовувати для запуску цих зарядних станцій. Якщо ж ви не хочете використовувати мобільний телефон, або, наприклад, ви відправляєте своїх батьків кудись в подорож чи дружину і не хочете їм пояснювати, як тим всім користуватися важко, з карточкою то завжди значно простіше. Але подивимося інші варіанти, якісь роумінгові, як ще можна ці станції запускати, такі варіанти у нас також є. Один з таких варіантів — це у нас така карточка є ChargeMap. Насправді не сильно вигідна карточка і не сильно я вам хочу її рекомендувати. Але якщо ви вже таку карточку отримали, давайте подивимося, чи вона тут спрацює на e.ON Drive чи ні. Білінг такий собі, насправді. Покриття, хоча вони декларують велике, але насправді на практиці виходить, що покриття не таке вже велике з ChargeMap, тому не можу сильно рекомендувати. Подивимося, чи піде запуск. Виходить на повну потужність. Все без проблем. Карточка ChargeMap тут також, бачите, підходить. Давайте ще також подивимося інші якісь варіанти. У нас є Greenway, але Greenway з цією мережею не працює. У нас є Go to You, але Go to You з цією мережею не працює. У нас є також Plug Surfing. В принципі, він працює майже всюди. Давайте подивимося, чи працює Plug Surfing тут.
Підключаємо коннектор, використовуємо карточку PlugSurfing для активації. І без проблем зарядка стартує. Тобто бачимо, що з PlugSurfing, в принципі, це краще подорожувати, ніж з ChargeMap. Відповідно, тут буде невигідно через нього заряджатися, але ця карточка може вас врятувати в різних неприємних ситуаціях, коли вам треба якийсь запасний варіант мати. Невигідний, але запасний. В принципі, PlugSurfing можу рекомендувати. Зупиняємо зарядку, оскільки це, звісно, невигідно все. Подивимося ще один варіант, це у нас bmw Charging. Карточка, яка також працює майже всюди, яка є доволі вигідною і зручною, але обмежена тим, що у вас має бути автомобіль bmw. Або хтось знайомий з автомобілем bmw, бо, бо в принципі, цією карточкою може запускати будь-яке авто. Проблема в тому, що зареєструватися не можна без машини. Дивимося, чи зарядка стартує. І вона... Да, ні? Да. По-любому вона стартує без проблем. А, ще у нас один варіант лишається, як можна ці станції запускати. А, це білінг і ен бе ве Mobility Plus. Давайте подивимося, чи він також спрацює. Тож відкриваємо і ен бе ве, знаходимо цю станцію на карті, підключаємо коннектор. Ну що, застосунок каже, що вже зарядка почалася. Да, так і є, станція зашуміла, зарядка почалася, і ен бе ве Mobility Plus без проблем е, декларує цю мережу як роумінгову, е, декларує, що підтримує запуск через мобільний застосунок. І так насправді відбувається, зарядка йде через мобільний застосунок і ен бе ве Mobility Plus. Сьогодні в цьому відео подивилися CEZ, подивилися PRE, подивилися також ще трошки на Shell Recharge, е, згадали ionity, окремо розібрали ще e.ON Drive чеський. І я сподіваюся, що після перегляду цього відео у вас не залишилося питань, як заряджати ваш електромобіль в Чехії. Вам все тепер відомо, ви тепер нічого не боїтеся, у вас тепер гарний настрій, ви заряджені на подорож. Якщо ж у вас лишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх під цим відео або долучайтеся до групи подорожуючих в Телеграмі. Посилання на групу буде в описі до відео. І там також можете задавати свої будь-які питання. Крім цих мереж, які я згадав в цьому відео, також тут є, діє така мережа МОЛ угорська, але станції не сильно потужні. Тут також є мережа магазинів Lidl, там, де вартість кіловат-години може бути і двадцять сім центів, і тридцять центів, якось дуже-дуже дешево. Але станції також повільні, п'ятдесят кіловатні. На сучасних автомобілях варто вже подорожувати на станціях сто плюс кіловат. Зокрема, тут у нас e.ON Drive сто сімдесят п'ять кіловат. Напряму через їхній білінг виходить доволі вигідно. І через роумінгову пропозицію також виходить доволі непогано. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на цей канал, та також напишіть в коментарях, про яку ще країну ви хотіли би відео в такому форматі. До зустрічі в нових відео. Бувайте!